В п'ятницю, другого серпня, команда молодіжного парламенту третього корпусу ліцею сучасної освіти «Інтелект» за ініціативою завуча Литус Людмили Василівни допомагали в виготовленні маскувальних сіток для наших воїнів. Цей процес проходив в місцевому волонтерському осередку, який знаходиться в приміщенні Власівського будинку культури. Участь молодого покоління у подібних заходах виховує патріотизм, любов до батьківщини та дає змогу відчути свою причетність до надважливішої справи захисту та збереження життя наших захисників. Зі слів голови парламенту Мотрич Марка стало зрозуміло, що подібна допомога нашому волонтерському осередку буде відбуватися і надалі.